Швейна машинка Подолка з міста Долинська Кіровоградської області. Машинка нова, ніякого ремонту тут не буде, просто привести її до тями і налаштувати, щоб вона шила. Перемазати і налаштувати, привести її до тями. Роблю висновок. Тут у нас все працює, треба копати знизу. Так, де то клин? Десь клин. Човник сам. Не дуже я люблю ці машинки. Браку дуже багато. Давайте я її достану. Все треба притерти, причухати. Ржаве? Ні. Ржавчини близько немає. Будь ласка. Працює. Треба розібратися, що ж тут підпилює. Може це із-за цього? А ну ж бо. Можливо, то із-за той нитки люфта взагалі немає. Оце да. Красиво тут воно, я вам скажу. Ну, пружинка тут не тютю. Ні, якщо її довести до ума, вона буде працювати класно. Я збільшую на таких машинках, я збільшую довжину стібка до 7, здається, 6,5. Дуже гарно шиє, а тільки ж, що вона може шити? Пільонки, валянки. Валянки ми не носимо. Пільонками не мотаємося. Ну що, ну, я не знаю, що в неї шить. Шуби не носимо. Напишіть у коментарях, навіщо такі машинки. Перший раз бачу таке, щоб оце люфта не було. Лапка <laughs> стоїть. Криво, але вона стоїть. Бо якщо її поставити рівно, то голка вже не буде потрапляти туди. Ну, хоча б пружинка на місці. І то вже. Регулятор, тарілочки.
І відповідно, ну це ж совєтське качество. Давайте я голочку поставлю якусь. Поставлю 90. Сем, що ти тут примостився? Куди ти хочеш? На стіл застрибнути? Це Сем, друзі. Сем. Привіт. О, привіт. <laughs> Це Сем. Тут можна і крутити, вертіть як завгодно. Але ж вона стоїть якось під кутом. Ну, таке враження. Давайте я поставлю човник. Так. Окей. Ставлю цю голку в пластину. Не понял. І це починаєш гратися. Ну, я вже візуально бачу, що голка стоїть під кутом. Або це голка така, ну, в самий верх. Та ні. Ладно. Блін, ну голка рівна. Окей, давайте візьмемо другу. Ось, новішої не буває. Просто з пачки достав. Рівнюсінька, рівнюсінька. 90. Я 90 ставлю. Цим зрізом, виточкою вліво до самого верху. І від руки затягую цей. Пам-пам-пам. Ну блін, от чому я не люблю оці? Ось подивіться. Та і зразу видно, що вона стоїть під кутом. Оце вам совєтське качество. Буду ще фрезерні роботи. То відповідно, давайте я ось поставлю. Зрозуміло, що воно ніколи не шило.
Та тут навіть і нема на що дивитися. Без коментарів, друзі. Ну, хочете, прокоментуйте. Окей, прокоментуйте, що в таких випадках робити. А може, це шток кривий, друзі? А? Блін, ну я не хочу його вниз. Вниз це треба все розбирати. Я хочу вверх його. Знайшов проблему. Треба вирівнювати ось тут, в цьому місці. І ось так. А? Советское качество. Пішов шляхом набагато простішим, а то вже в дрельку, мікрометри. Кривий шток цей, дивіться. Саме проще. Бачите, наскільки він не по центру. Відповідно, вона шить не буде, поки я його оце не вирівняю. Оце не знаю, як його вирівнювати. Чи його гріть. У його ось навіть закусяє в одному місці, ну там, де криве, там і закусяє. Чи може підстукать так молоточком. Друзі, прокоментуйте. Такого ще ніколи не робив. Експерти, диванні там може, якісь фахівці, підскажіть, як краще мені його вирівняти, оцей шток голководія. Ну тут і люфт. Ёлки-палки.